Друзі, всім вітання! Ми з вами зараз будемо мати урок польської мови. Будемо починати. Це як для тих, хто тільки вчить мову, хто вже вчить зі мною по моїх відеокурсах, які замінюють заняття з репетитором, економлять час і гроші. Це буде так само для вас, як закріплення, повторення. Тобто, дивіться, я пишу слово, називаю українською, потім пишу польською, і ви собі тренуєтесь. Тобто, це уроки на зір і на слух з самого нуля. Тобто, перше слово «добрий вечір» по-польськи буде «добре». О, давайте поставимо більшу. О. Добрий вечір буде «добрий вечір», щоб всі бачили. Бачите? Коли ви знаєте букви, коли ви знаєте, як це все читається, вчиться за один урок дуже легко, дуже просто, тренуйте вимову. Тобто мої уроки нічим не відрізняються від занять зі мною як з репетитором. Тому що я так само, тобто навчаю як репетитор, але нащо вам переплачувати час і гроші, витрачати, якщо можна вивчити абсолютно те саме, ну скільки сил і грошей ми зекономимо. До побачення, до відзення, до відзення. Можна ще сказати до zobaczenia. Так. Яке твоє ім'я? Як маш на ім'я? Пам'ятайте. Як маш на ім'я? І людина каже мам на ім'я Юлія, наприклад, Юлія, там. Але якщо йдеться про прізвище, називам ще Хмільовська. Хмільовська. Називам ще Хмільовська. Або, можна сказати, називам ще Юлія Хмільовська. Хмільовська. Тобто не можна казати просто Юлія, можна сказати єстем Юлія. Тепер, коли запитатися, як вас звати на ви до чоловіка, до жінки. Як пан або пані ма на ім'я. А якщо про прізвище запитати, як пан, пані ще назива. Добрий день буде dzień dobry. Dzień dobry. Як твої справи? Як się masz? Що у вас чути? Co u pana słychać albo co u pani słychać. Це означає, що на ви. Пан, пані, вони як ви.
Як справи неофіційно, як leci, як летить. Або co u ciebie. Dobrze, добре. Cześć – це в нас буде привіт. Cześć. Або ще кажуть hej, hejka, привіт. Та, hejka. Дуже добре. От моє навчання польське bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo – це дуже. Давайте я вам напишу ще й українською, тому що це дуже часто українці плутають дуже добре. Бачите? Bardzo – це дуже, добре – це добре. Як запам'ятовувати? Вчіть по моїх аудіокурсах не тільки польську, інші 24 мови, може їх вже більше зараз. І методом повторення, плюс переказ текстів, написання творів. Багато читати, переписувати, все це має працювати в комплексі. Фантастично, як буде польською, Зараз ми подивимося. Фантастичні. Фантастичні. Чудово. Це буде польський świetnie. Зараз świetnie. Так собі, яко тако. Так собі. Так собі. Або яко тако. Źle. Погано. Fatalnie. Fatalnie. Все в порядку? Wszystko w porządku. Все в порядку. <clears throat> Wszystko. Wszystko w porządku. Samogłoska це голосна. Spółgłoska, spółgłoska, <clears throat> ой, так. Spółgłoska, głoska, так? Spółgłoska це приголосна. Однина, liczba pojedyncza, множина, liczba mnoga. До речі, можете поділитися цим відео. Rodzaj męski – це чоловічий рід. Жіночий рід – це буде rodzaj żeński. І середній рід rodzaj nijaki. Дієслово буде czasownik від слова час. Інфінітив, неозначена форма дієслова, bezokolicznik.
Rzeczownik – це іменник. Прикметник буде przymiotnik. Прислівник буде przysłówek. Займенник буде zaimek. Прийменник przyimek. Числівник буде liczebnik. Відмінок буде przypadek. Mianownik. Mianownik. Це називний відмінок. Друзі, я хочу, щоб ви цю мову знали. Я хочу, щоб ви її реально знали. Моя говоряща голова, знаєте, і щось я там показую, ну, стандартні такі корисні ролики, вони не працюють, тому що, ну, ти витрачаєш на них купу часу, а толку ніякого. А зараз ви можете зі мною ставити на паузу і переписувати це вже щось, якщо не хочете йти на курс. А чому не варто, чому не хочете? Ну, подумайте, це реально дуже низькі ціни і дуже якісні знання. Такого, ну, я не знаю, моя місія, і як казав Піфагор, я відчуваю себе щасливою. Це така рекламна пауза, як то кажуть, відпочинок трошечки, так, тому що 6 хвилин, 7 хвилин ми вже займаємося. Моя така місія, ну, тобто Піфагор казав так, ти відчуваєш себе дійсно на землі цій щасливим, коли твоя робота, твої труди служать людям. От, тому <clears throat> потрібно, ну, я зацікавлена в тому, щоб <clears throat> ви реально знали цю мову, тому що я знаю, наскільки важко і, ну, скільки треба сил, щоб довести її до автоматизму. Ну, я вже не кажу про те, закінчити університет, поздавати всі ці іспити, це дуже великий труд. Але найголовніше, щоб ви мали результат у вивченні. Dopełniacz – це родовий відмінок, dopełniacz. Давальний відмінок – це celownik. Celownik. Так, biernik – це знахідний відмінок. Biernik. Орудний – це narzędnik. Місцевий miejscownik. Так, їдемо далі. Місцовник. Кличний wołacz. Кличний відмінок. Час przeszły – це минулий час. Теперішній час – час teraźniejszy, teraz, тепер. І майбутній час – час przyszły. Все, поки давайте на граматичних термінах закінчимо, тому що 10 хвилин. Відпочинок і почуємося в наступному відео. Чекаю вас.